І так, у нас сьогодні субота свята. Ми чули Євангеліє про суботу, як Христос там регулярно її порушував, юдейську святу суботу, а Він порушує це все діло, і ще й не тільки порушує, аби він тільки порушував. Хіба в його час не, не, не було таких юдеїв, які би порушували суботу? Я думаю, були. Але він ще й мав апологію, тобто він захищав це і казав, що так і треба робити, дивіться. Каже, як, як у вас хто має там одну вівцю, якусь вівцю, і вона впаде в яму, хіба ви не витягнете її? А, другий раз, коли йому кажуть, що не можна в цей день розтирати колоски та ще й їсти, зривати їх і все, ну не можна це робити. Заборонив Мойсея, він каже, та ну, ви що, ви не читали, що зробив Давид в свій час? Як він зайшов в храм, а це було дійсно так, коли в книгі Царств про це розповідається, коли Давид зі своїми друзями, або як би це сказати краще, ну так, хай буде так, друзями, товаришами, втикав від Саула, то вони довго там по горам собі ходили, ходили, зголодніли настільки, що забігли в храм, ну не храм, там була шатер, Скинія, так називалось. Вони забігли туди, і там були хліби, які були принесеннями від народу, за, е, які, як, як жертва, і їх не можна було дійсно їсти, окрім як священникам. Це були принесення Богові, Яхве їхньому, і тільки священники могли це їсти. Але Давид забіг туди, там був левіт, каже, їсти щось є, той каже, нічого нема, тільки он хліби лежать, та і все. Каже, ну, зрозумів, що не вийде, що їм про святиню таке казати, чи ще щось. Каже, він тільки одне спросив, каже, ви там з жінками не були? Той каже, які жінки, ми вже який день серед гір нікого не бачимо, окрім е, коз та вівців. А той каже, ну їжте. І вони з'їли це. І от і Ісус каже, а тут більше я, ніж храм. Більше, ніж храм. Він має, ну, тлумачі кажуть, що це ж він мав на увазі про себе, бо він більший, ніж храм. Ні, людина сама, вона більше, аніж храми усі, аніж усі святині, бо ці всі святині і ці всі храми для людей. От що намагався довести, сказати Ісус. Потім Він каже, це, що субота для людини, а не людина для суботи. Що син людський, тобто людина, є володарем і суботи. Ми, Цим, цим всім володіємо. Це все для нас, а не ми для цього всього. Звичайно, він не був зрозумі... в більшості своїй, його не зрозуміли тоді, більш того, е... він це робив навмис, хіба він не знав, що його не зрозуміють? Знав. Ну, це ж що стосується суботи, і це ж що стосується усіляких святинь. Ми сьогодні також шануємо пам'ять двох визначних святителів, які є отцями церкви, вчителями церкви. Це е, святителя Афанасія Александрійського, або Великого його ще називають Афанасій Великий, і Кирила Олександрійського. Це дві е, потужні особистості в житті церкви. Афанасій Великий, який захищав нікейський, нікейський символ віри і захищав е, саме, як би це сказати, е, Нікейську столу. Сталося це приблизно так. Церква на протязі своєї історії е, теж по-різному дивилася на Ісуса, на Євангеліє і е, на віру свою. Не можна сказати, що е, от віра, догмати віри, вони незмінні були, нічого подібного. Вони писалися е, от постаті Ісуса. Ще як тільки закінчилися якісь, та, та навіть раніше, е, християни задумалися, хто ж такий був Ісус? Хто це такий? Це ми зараз знаємо вже, ми знаємо з того, що нам сказали, що Ісус Христос – це друга особа Святої, Святої Троїці, це Божественний Син, рівний з Отцем і так далі, єдиносущним ми його називаємо, і ще багато-багато-багато всяких термінів до нього. Це ми зараз це знаємо. А уявіть собі, що тоді християни тільки почали розмірковувати про це і думати, а хто ж це такий? От була там низька христологія, до висо... а ми зараз маємо високу христологію. Ми кажемо, що він існував предвічно, що він народився у... від Отця у... поза часом, коли ще часу не було створено, що все через нього, правда, ми не знаємо, як це народився. Ну, ми знаємо, як це народжуються люди, там, скот, але як Бог від Бога народжується, це ми не, не можемо, не знаємо ми, як це. Так точно, як не знаємо, як Дух Святий ісходить. Ми знаємо ці слова, але як це, процеси ці зрозуміти, ми, звичайно, не можемо, бо ми це не бачили, ми, ну і так далі. Але ми знаємо, що він від Отця народився перше всіх віків, він єдиносущний йому, і так те, що таке єдиносущний, тут теж Омусіос, через яке це, цей термін, через який багато хто, багато голів е, е, в свій час було зітнуто. Це теж проблемний термін був в свій час, ми його зараз використовуємо, теж не задумуємося. От перші християни, вони зрозуміли, що Ісус – це не проста людина, що Він божественний, Він божественний. Але як він божественний? От перші християни думали, по-різному думали. Одні думали, що так, він божественний, але божественним він став після свого воскресіння. От після свого воскресіння, так думали перші християни. Після свого воскресіння, так, до цього він був практично як звичайна людина, а от після свого воскресіння він уже став божественним. Потім почали думати далі. Ні-ні-ні-ні-ні, стоп. А як же про всі ті чудеса, які він творив і все таке інше? Напевно, він іще до цього, до Воскресіння. Це друга генерація християн, яка сказала, ні, напевно, він іще до свого Воскресіння був божественним. А коли ж він почав бути божественним? Напевно, це сталося під час Богоявління. От Дух Святий як зійшов на нього, Отець сказав, це син мій улюблений, в ньому моє благовоління. От тоді він став божественним. І так довго думали. Це друга генерація християн, вони так довго думали. Потім з'явилася третя хри- генерація християн, які сказали, та ні, він від, він від народження. Від народження, як народився, Дух Святий зійшов, зійде на тебе, сила Вишнього осенить тебе, і тому те, те, що народжено від тебе, святе є. От тоді він уже став божественним в час свого зачаття. Це третя генерація християн і, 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 і третій спосіб вірування в його божественність. Це, а, і потім з'являється у, в, Ні, в Нікеї проходить собор. І святі отці доходять до того, що кажуть, та ні, він завжди був. Він завжди був. Він завжди був божественним. І це вже четверта генерація християн. І оця четверта генерація християн б'ється з третьою. Треті, ну, вони ж були перші, якби, перед ними. Перед ними. Вони о, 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 такі фундаменталісти. От Арій, Арій був там такий, пресвітер Арій, який стверджував, що е, Там, по-перше, не можна точно сказати, що він стверджував, бо всі, все те, що він написав, все було знищено потім християнами. А так дуже добре боротися, до речі. Дуже добре боротися так з єресією. Просто знищити її все, а потім казати, він був неправий. Фактично Арій, він був радикально налаштований і, і тримався завіту святих отців, тобто тієї віри, як він думав, праотцівської, апостольської. Він, е, на, е, він апелював до апостола Петра, у якого низька христологія в його посланнях. І от, а от нікейські отці, вони були реформаторами свого часу в четвертому столітті, так? І вони провозгласили нове вчення для Арія і для тієї церкви. Це було нове вчення, якої дійсно багато хто не хотів триматися і казали, це нове, вони там реформатори, вони модерністи. Ну, тоді такого слова не було, але зараз би їх, їх би так обзивали, це точно якісь. Вони нове щось вводять. Арій тут був правий. Дійсно, нікейські отці на Нікейському соборі в триста двадцять п'ятому році ввели нове, єдиносущний взяли, інші терміни, ввели нове, такого не було. Так церква раніше не вірувала. Але тут якраз ми можемо в динаміці прослідкуватися, як віра мінялася. Можна сказати так. Догмати віри вдосконалювалися із низької христології про те, що Христос став Богом через Воскресіння, чи через Богоявлення, чи через народження, до високої христології, де Він завжди був Богом. І ще до часу, і ще до всього, і ще до виникнення цього Всесвіту, уже там у Отця від, він від Отця народився. Оце ось висока христологія, якої церква зараз тримається, більшість. От, ну, більшість християн тримаються саме цієї високої христології. І отут Афанасій, Афанасій Великий, він став таким першим і найміцнішим реформатором свого часу, який який воював, боровся за це нікейське сповідання. Там прийняли першу частину символу віри. Вірую в єдиного Бога Отця. Тільки там ми зараз кажемо вірую, а там віруєм в єдиного Бога Отця Вседержителя. До Духа Святого і в Духа Святого Господа Животворчого.
Оце вже було на Константинопольському соборі е, прийнято і в Духа Святого. Хоча, саме цікаве, що перший Вселенський собор сказав, що до цього символу віри нічого не можна додати або звідси убирати. А хто це зробить, хай буде проклятий, анафема тому. Але в Константинополі збираються і додають і в Духа Святого. Правильно зробили все. Тому що ті, а, а, це ми зараз там, ой, анафеми, прокляття, це все страшне. Та, господи, вони там проклинали один одного, їм це як плюнуть раз було. По, по десять разів. Он святитель Кирил Олександрійський, про Іоанна Золотоуста, це ж сучасник його. Як він казав, цікавий в нього вираз, каже, якщо Іоанн єпископ, то Іуда апостол. <laughs> Він такий проти був Іоанна Золотоустого. І у Афа... Повернемося до Афанасія ще пару слів. Там, е... начебто Нікея пройшла, начебто символ віри утвердили, але церква, ну це ж церква, це велика спільнота, як ото стара баба неповоротка, її ж вона ж поки повернеться десь, її, вона ж поки... Тобто всю цю махіну, всіх цих людей, це ж треба було якось переконати, а вони вірили ще по-старому. Вони вірили ще по-старому. А інформаційних... Як тоді інформація була налагоджена? Ну, хтось прийшов, сказав, хтось там іще щось, якось якийсь едикт видали, Орос цей видали Першого Вселенського собору. Поки він дойде, поки дойде людям, поки вони зрозуміють, а навіщо це? Оцю новину приймуть, а нове ж воно завжди, ми дивимось на щось нове з підозрілістю. Чому? Не справа в тому, що воно там погане чи хороше. Справа в тому, щоб прийняти щось нове, над цим треба подумати. Щоб подумати, треба затратити колосальну енергію мізкам. А вони не хочуть цього робити. Тому що її ж десь іще взяти треба було. А враховуйте те, що в ті часи взагалі з їжею були проблеми великі. Це не зараз. Як сказав мені одна людина вчора, каже, рух – це життя. Я кажу, та ну, є надмірний рух. Надмірний рух може привести й до смерті. Так що, кажу, тут треба самому баланс вибирати, щоб твій рух не став надмірним. А він каже, ну, мій самий класний рух – це від телевізора до холодильника. От самий оптимальний рух, так? <laughs> І назад до телевізора. Я, я, ми, ми посміялися, дійсно, сьогодні ми, щоб здобути їжу, треба до холодильника прийти. Ну, інколи в магазин вийти, так? А раніше це проблема була, її десь треба взяти. Так от, от тому це одна із самих основних причин, чому люди до сих пір не хочуть приймати нічого нового. І це їх лякає, тому що над цим треба думати. Думати це треба спалювати цілу купу енергії. Спалювати цілу купу енергії її десь треба достати. А в нас іще ті старі, старі е, інстинкти тут сидять. Тому людина не хоче думати до сих пір. Мізк, мі, мізки, міз, наші мізки не хочуть трудитися. Так от, а тоді, я ж кажу, тоді це взагалі була ціла проблема, думати над цим і, і так далі. А тому, начебто Нікею прийняли, а церква залишилася в більшості своїй на, старі, на старому. І ще близько, зараз, щоби не... Близько ста, а то і більше навіть років церкву мутило, не могли прийняти цю Нікею. Тобто настільки важко проштовхувався Перший Вселенський собор і його орос, настільки важко, важко проштовхувався символ віри, настільки важко проштовхувалась висока христологія, навіть Західній церкві. Господи, я зараз забув, де це? Чи у лангобардів, так. Там настільки було аріанство, настільки великий вплив, щоби підкреслити божественність і вищість Ісуса Христа, їм прийшлось навіть додати ще до символу віри філіокве. Тобто і в Духа Святого там, е, ми кажемо, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця ісходить. Ми кажемо від Отця. А їм, щоби додати значимість Ісуса, що Він, що Він дійсно Бог рівний Отцеві, вони додали і Сина, філіокве, тобто і від Сина ісходить. І від Отця і Сина ісходить. Про це знали все, це не було взагалі проблемою, тому що тут треба було проштовхнути божественність Сина і рівність його Отцеві. Тому, тому на це закривали очі. І ніхто не звертав взагалі на це уваги. Спілкувалися між собою західна, східна. При тому, я ж кажу, це тільки в одному регіоні було. Е, так, така от ставка. Це зараз вона поширилася е, на католицьку церкву, на, на західну церкву, власне кажучи. Е, і, і, і східні, східні почали на них дивитися, як на єретиків, ви ж додали. А нічого, що вся частина і в Духа Святого це додали до символу віри Нікейського, а, а, пер, а ці е, Нікейського собору заборонили додавати. Це ж нічого, правда? А те, що там якесь і, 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 і філіокве додавали, це там страшне стало.
Е, бо ми ж точно знаємо, що від Духа Святого Син не, не, від Дух Святий не е, ісходить від Отця. Ми ж, ми ж бачили це, правда? Ми ж відчуваємо це. Ми ж трогали це, правда? Ми ж відч... От на молитві ти стоїш і відчуваєш, що Дух Святий, він ісходить тільки від Отця, від Сина ні. Ну, стоїш, відчуваєш? Відчу... Дулю з маком хто відчуває? Ніхто нічого не відчуває. Ми навіть Троїцю не відчуваємо. Особисто я, та й багато хто інший, відчуває Бога як єдиницю. Одного Бога. Я до нього одного звертаю. Я не відчуваю їх як Троїцю. Я відчуваю його як одного. От в чому справа. От в чому справа. Ну, це таке діло. Афанасій Великий бігав, бігав, його монахи бідніці захищали, ховали там по пуст... в пустелях, і там, і там, і там, і там, і там. Проштовхнули, з боєм проштовхнули Нікею. Там придумали про Арія, що він помер, щоби додати, що він такий неправий, взагалі редиска. Хоча він, я ще раз кажу, він не був неправий і не був редискою він. І не був, просто він був тим за старе, так би мовити. Він за старе був. Він не готов був реформа. Хоч, хоча він потім уже перед смертю він сказав, ну добре, хай буде так. Він уже і написав про це, каже, та я погоджуюся, Бог з вами, хай буде так. Хай буде так. Але ж для того, щоб сказати, що він редиска, ще й історію придумали і придумали про те, що він там, повертаючись, е- е- я забув, чия це історія, теж і одного із святих отців, ну я ж кажу, вони гнали один на одного, що тільки не видумали один про одного. Це, ми їм це пробачаємо. Люди, люди, ми такі, що ти зробиш? І от коли він їхав е, уже налагодити спілкування з церквою, е, то він помер по дорозі. Як він помер, ніхто не, це, це невідомо, але придумали те, що він пішов в туалет і там прям в туалеті і помер. Ну, буває і таке, що ти зробиш. Е, і, і, і дуже часто, тому що, тому що всяке буває в житті. Але ж тут якраз підкреслили, що а, о, Бог не дав йому об'єднатися з церквою, такий він поганий. Це все вже наші такі людські, людські, їхідність наша така. А, Кирил Олександрійський, от вам, от, от вам людина, людина, яка неоднозначна. З однієї сторони, він вчитель церкви. І його вчення про Святу Тройцю, про, там, про Бога, про все, воно визнано, визнано церквою як авторитетне і все. З іншої сторони, настільки мерзотна людина була, як людина, не як богослов.
Амбітний, гордовитий, ніколи не пробачаючий нікого. Жодних зі своїх ворогів чи опонентів він не простив. Настільки люблячий владу, який захотів в Єгипті взагалі стати імператором. Майже імператором. Захопити імперську владу. Не, який не щадив нікого. Єврейські погроми, це на його совісті. Він благословив це діло. Знищення язичників, фізичне при тому теж знищення. Знищення Олександрійської бібліотеки, величної, спалення її просто. Це все з його благословіння було. Розумієте? Тобто, але вчення в нього правильне. От в чому людина може думати правильно, божественно, але діла її будуть страшні. І тут ще й піди подивися, що краще. Арій був аскетом. Аскетом. Він жодної мухи за життя не образив. Ну, може, мухи образив, але людину точно. Але його вчення визнали неправильне і засудили, і до сих пір анафеми йому. А Кирил був у, по вченню бездоганний, але як людина, не дай Бог, жити в його часи і зустрітися з ним. І стати десь перейти йому дорогу. Все. Він отак приходив на собор, на якийсь, на якийсь собор приходив, і з ним монахів ціла купа з Нітрійської пустині. Вони його вважали авторитетом. Вони балакали по-коптськи. Вони ні слова не розуміли на грецькій мові. Балакали по-копці, не по-коптськи, неосвічені монахи були. Це така чернь, натовп. Але вони знали, на кого вкаже Кирил, того треба бити. У кожного монаха була дубіна, добра. І от як тільки їм показали, Кирил показав, отой неправий. Вони не розбиралися, чому він неправий. Вони його отгепали добре, викинули з храму. Отак проходили собори в присутності Кирила Олександрійського. Ніхто проти нього не міг сказати ані слова. Так що ось вам дві постаті. Дві постаті такі. Афанасій Великий, де навіть три. Да? Арій, який, якого єретиком, про нього не можна, кажучи про Афанасія Великого, не можна не сказати про Арія. І той же самий Кирил Олександрійський, який був ось отакий він був, але слава Богу, всі святі, всі святі. І я з цим повністю погоджуюся, що вони святі. Один святий в тому, інший святий в тому. А то, що святий, це не означає досконалий, так це факт.
Це не означає досконалий або непомильний. Помиляв, і святі помилялися, і святі не були досконалими, і святі були звичайними людьми, як сьогодні апостола Якова читаємо, що Ілля був звичайною людиною. Але він помилився, і отак, так, і вони були, наші святі були теж звичайними людьми. Там могли погристися, там могли ще щось зробити, там могли анафеми придати, там могли побити когось, але в той же самий, в, то, в той же самий момент вони щиро любили Бога, і вони щиро вірили, що саме так треба робити, що саме в ними керує Бог. Що ти зробиш? І от коли дивишся на сучасних злочинців, або не так далі, то, в принципі, ти розумієш, що вони, напевно, теж думають, що саме так, що ними керує Бог, що саме так хоче Бог. В общем, бідний наш Бог. Куди його тільки не тулять. Куди його бідного тільки не тулять. А він смиряється і з усіма згоджується. Як ото єврей в отому анекдоті каже. Каже, Ізя, як ви прожили? Скільки вам років? дев'яносто шість. Як ви прожили до такого року? А, е, до таких років? А я ні з ким не спорив ніколи. Та ну, не може такого бути. Ви совершенно праві. Так, то, ото так і тут. Бога кругом тулять, а він погоджується, бідний. А що йому ще залишається? Так що от, згада, згадали ми сьогодні святителя Кирила, святителя Афанасія і Арія разом з ними згадали, і всіх інших, хто був теж причетний. Це дуже цікаво. Мені взагалі, я вважаю, що треба от на Іоанна Златоустого, на Афанасія Великого, на того ж самого, ну, про Кирила Олександрійського є трохи такий фільм, е, але він не повний, він тільки трошки його показує. Е, там е, фільм називається, зараз, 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 забув. Все. Та там ще про Гіпатію, про цю е, втілення міфічного язичництва, е, така, е, як це, на, на, на українській мові, собирательний образ. Да. Просто зібрали і сказали, гіпо, міф придумали про Гіпатію. В общем, забув, ну, але цікавий. А, зараз. Агора. Агора називається. Якщо будете в інтернеті, подивіться, при, прикольний фільм. Прикольний фільм. Там частково правда. Ну, частково в тому сенсі, що ніхто не знає, чи та Гіпатія насправді ж була. Скоріше за все, більше вчених сводиться до того, що це просто міф, тобто він якби символічний про те, що християнство знищило язичництво. Отак от. А ті, тільки це все в героях, там, Гіпатію придумали і все. Ну, але, можливо, і було щось таке наподобі цього. Може, і було. Тобто, А от би зняти ще фільм про Йоанна Золотоустого, шикарний блокбастер можна було е, е, би провести. Зняти фільм про того ж самого Афанасія Великого, про те, яке його життя було. Це, це, це дивовижно. От мені настільки подобається той період, я би не хотів там жити ні в якому разі. Ні в якому разі. Але от він настільки от живих людей доносить. Це не просто от, от наші ікони, які там всі хороші і красиві. А там різні. А вони різні. Святі вони різні. Так що от сьогодні ми і помолимося, в тому числі, числі за них, і подякуємо Богу, що вони всі такі різні. Амінь.